Всім привіт! Ми продовжуємо висвітлювати наш поступовий ремонт. У нас була нерівна стеля, просіла балка, от, тому стеля опустилася. Ми вирішили зробити спочатку такі підпорки за допомогою домкратів. Потім дерев'яні підпорки замінили на металеві, бо вони більш надійні. Поставивши одну стойку, ми зрозуміли, що треба ще в одному місці трошки припідняти стелю. Якщо придивитися, то можна побачити, як стеля підіймається вверх. Ми підняли десь на сантиметрів вісім. Звичайно, стеля не ідеальна, вирівняти по усіх кутах важко, але вже стало набагато краще, ніж було до цього. Це наше горище. Тут два приміщення є, і у цьому приміщенні у нас якраз ця провисаюча балка була. Знайшли іншу велику балку, поклали її. І наступний етап у нас був розчистити поверхню від глини. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк під відео. Також напишіть у коментарях, що ви думаєте про наше відео.
Это не надо, я думаю. Давай его повернем. Осторожно,
Паралельно почали зливати воду з системи опалення. Зняли вже опалення. Тут були труби, батареї, вон сліди бачимо. Почали вікно розбирати, це у нас було. Вирівняли стелю.
Зняли вже підпорки і притягнули балку до іншої балки. То у нас була просаджена стеля, балка просіла. Вже вирівняли, набагато вже краще стало. Зараз покажу, що там зверху, яку роботу зробили. Так, а тут у нас що у нас? Горище, де ці балки. Ось тут розкопали. Тут поклали ось таку балку і притягнули будівельними скобами так, до балки, яка у нас стояла. Ось. Розбирали спочатку, тепер треба складати конструктор заново. Класти дошки, потім тут у нас глина була зверху, потім у нас був ще утеплювач скло, скловата. А тим часом у саду вже виросла смакота. І чорна смородина, і жимолость, і порічка. Класно собі робити такі смачні перерви між роботою. А тут ще і полуничка у нас є. Перекус на свіжому повітрі. Краса. Басейн треба чистити, але є. Домашні чебуреки за нашим рецептом. Дивіться, на нашому YouTube-каналі є рецепт смачнющих чебуреків. Обожнюю таке ягідне асорті. І не тільки я. Всім привіт! Вчора знімали труби і батареї. Це у нас коридор. У ванній. У ванній тут також були батареї, познімали. І ще у нас в маленькій кімнаті. Також тут знімали.
А ще, а ще, а ще. Та-дам! Зняли це вікно. Привіт! <laughs> А з цього вікна плануємо з цієї сторони закласти, а тут зробити, можливо, полички якісь, буде у нас такий стілаж. Робота просувається. Зараз будемо прибирати. Ще стелю трошки не завершили робити. Там треба понакривати на горищі. Я, а я тут поки поприбираю, попереносимо ще меблі. Тут звільнимо місце, бо ще треба у цій кімнаті вон, батареї, труби, у туалеті. Ну, туалет то потім тут не буде. Ну, ще й на кухні. Треба вирізати, тому зараз будемо ще тут звільняти місце для роботи. Так, завершуємо ми епопею з, зі стелею. Роботу у будинку чередуємо з роботою на городі. Вгадайте, для чого ми це робимо? Почали прибирати стару пічку дров'яну. Отак от тепер у нас тут вікно у небо. Також завершуємо прибирати останні батареї. Дуже-дуже важкі. Збираємо останній врожай жимолості. Синочок, звичайно, допомагає мені збирати. Тут він збирає смородину чорну. Вже почала зріти. А ще моя найулюбленіша ягідка – це вишня вже поспіла. Трошки покажу вам, на чому ми поки завершили. Зняли останні труби і батареї в останніх кімнатах. Ось такі у нас дірки вийшли в стінах. І зняли пічку дров'яну та газовий котел будемо підіймати.